Всім привіт! Велосипеди — це, звісно, добре, але сьогодні ми будемо ходити там, де велосипед навіть проїхати не зможе. Тож запрошую вас з собою на прогулянку. Схоже, що в гнізді яструба великого або яструба тетерев'ятника вже маленькі пташенята махають крильцями. Як ви зрозуміли, у нас була подорож у хащі до фотопасток. Дуже скоро я виставлю відео і покажу маму лосигу із лосенятком, який, до речі, досить великий. А поки хочу похизуватися ось таким гніздом, який ми знайшли в наших хащах. Це пташенята яструба великого або яструба тетерев'ятника. Це саме його бояться всі свійські птахи – курі, качки і навіть гуси. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.